Вітаю, друзі! Ви на каналі ШІманія, і сьогодні ми поговоримо про ключові події в галузі штучного інтелекту. Хочете зазирнути в майбутнє, де технології гармонійно доповнюють нашу буденність? Варто подивитись демо-відео розробників гуманоїдних роботів. Наприклад, норвезький робот Neo Gamma, який може створити атмосферу справжнього скандинавського затишку у вашій оселі. А якщо накопичилось багато хатніх справ, то один робот вже не впорається. Вам знадобиться ціла команда. Добре, що сучасні роботи вже навчились ефективно працювати разом і без жодних тімбілдингів. Подивіться на це відео від компанії Figure, дубльоване українською для зручності.
Добре, я хотів би спробувати щось нове, хоча це перший раз, коли ви бачите ці предмети.
Okay, I'd like to try something new. Even though this is the very first time that you've ever seen these items, I'd like you to use your new Helix A I and try to reason through where you think they belong in the scene, and then work together to put them away.
Я хочу, щоб ви використали свій новий HelixAI і спробували зрозуміти, де місце цих предметів, а потім разом їх прибрати.
Ми спостерігаємо роботу моделі ШІ типу V L A, тобто Vision Language Action, зір, мова, дія. Камери та машинний зір забезпечують розпізнавання різних об'єктів, навіть незнайомих. Розуміння природної мови допомагає виконувати команди людини або інших роботів. Унікальність цієї системи в тому, що одна нейронна мережа може керувати кількома роботами одночасно, як колективний розум. Вбудовані процесори виконують необхідні обчислення у реальному часі. Локальна робота ШІ на противагу використання хмарних серверів дозволяє зменшити затримки реакції робота, тому взаємодія виглядає настільки природно, наскільки це наразі можливо. А тепер скажіть відверто, вас лякає таке майбутнє чи навпаки вже уявляєте, як цей дует господарює на вашій кухні, поки ви насолоджуєтесь життям? Декілька тижнів тому ми згадували слова Білла Гейтса про можливий прорив у галузі квантових обчислень. Але мало хто міг передбачити, що це станеться так швидко. Microsoft презентував революційний чіп для роботи квантового комп'ютера. Квантові біти або кюбіти, на відміну від традиційних нулів та одиничок класичних комп'ютерів, є надзвичайно нестабільними. Однак Microsoft, схоже, знайшов спосіб приборкати цю норовливу технологію, використовуючи топологічні кюбіти, особливий тип квантових бітів, які завдяки своїй структурі забезпечують більшу надійність і меншу похибку. Квантові технології здатні вирішувати задачі, які були недосяжні навіть для найпотужніших суперкомп'ютерів. Уявіть собі прорив в розробці нових матеріалів, революційні відкриття у медицині та небачені можливості в обчисленнях. Це майбутнє вже не просто маячить на обрії, воно стукає у наші двері. Відчиняймо. Ще один застосунок штучного інтелекту, який у перспективі може кардинально змінити наше життя – науковий асистент від Google. Ця система спроєктована, щоб допомагати науковцям формулювати нові гіпотези та розробляти відповідний план досліджень. Технічно це комбінація агентів на основі штучного інтелекту. Людині достатньо задати напрямок дослідження, і науковий асистент, проаналізувавши усю фахову літературу, запропонує найбільш перспективні ідеї для подальших експериментів. Науковий асистент від Google – це не аналог функції Deep Research, яка з'явилась ледь не в кожному чат-боті. Ні, наразі мова про рішення для справжніх профі. Наприклад, дослідники лондонського Imperial College спробували вирішити за допомогою цього асистента наукову проблему, над якою вони працювали протягом десятиліття. Штучному інтелекту знадобилось лише два дні, щоб запропонувати рішення, Аналогічне тому, до якого самі науковці прийшли протягом років наполегливого наукового пошуку. Родзинка у тому, що свої результати вони ще не встигли опублікувати, тому ШІ не міг про них знати. Можна лише уявити, як це вплине на динаміку розвитку науки, особливо у поєднанні з квантовими комп'ютерами. Microsoft презентував проект Muse. Це модель ШІ, яка може створювати послідовні ігрові сцени, які адаптуються до дій користувача, а також пропонувати різні варіанти розвитку подій із однієї вихідної точки. Наразі Muse позиціонується як інструмент для швидкого створення прототипів ігор, тестування нових ідей або оптимізації класичних тайтлів для сучасних платформ. Доступ до демо-версії можна отримати на майкрософтовській платформі Azure A I Foundry. Якщо ми вже перейшли до огляду креативних застосунків ШІ, то найбільш важливою подією у цій сфері для мене є поява моделі Veo два у загальному, хоча й платному, дуже платному доступі. Нагадаю, це модель генерації відео від Google, яка на сьогодні вважається однією з найкращих, зокрема завдяки гарному розумінню фізики. Відео з Veo два навіть зі складними випадками динаміки виходять дуже аутентично. Відчутним недоліком наразі є ціна, яка значно вища, ніж у конкурентів. Доступна ця модель поки у застосунку Freepik, де базова підписка коштує дев'ять баксів на місяць або трішки менше шести, якщо платити одразу за рік. За ці гроші ви отримаєте сім тисяч умовних кредитів, за які з моделлю Veo два ви зможете згенерувати аж сім відео тривалістю п'ять секунд. Тобто одна секунда генерації коштує приблизно двадцять шість центів. Ах, як ножем по серцю. Це дорожче, ніж у MiniMax або Kling. Але давайте все ж спробуємо, можливо, результат того вартий. Скористаюсь класичним промптом «Балерина танцює на кризі десь в Арктиці», але додам ще одну дієву особу – білого ведмедя. Генерація триває не дуже довго, швидше, ніж, наприклад, у Kling, і результат цікавий. Давайте подивимось уповільнено. Одразу привертає увагу незвичний одяг цієї балерини, але якщо подумати, це ж Арктика, вдягатись потрібно тепліше, і круто, що модель це розуміє та враховує. Рухи дуже динамічні, але критичних трансформацій це не викликає, окрім, звісно, нюансів з обертанням тулуба окремо від голови. Але це типова проблема генеративних дифузійних моделей. Взагалі кліп мені подобається, виглядає цікаво, а ведмедик би додав апетитно. Для прикладу подивіться, як впорались з цим самим промптом MiniMax та Kling. До речі, якщо вам подобається генерувати відео за допомогою штучного інтелекту, у мене для вас ще одна гарна новина. Застосунок Pika продовжує додавати круті спецефекти. Цього разу це фіча Pikaswaps, яка дозволяє змінювати елементи у відео на основі завантажених зображень, і все лише за допомогою текстового опису. Давайте подивимось ближче на цей приклад. Ми бачимо, що в основі у нас звичайне відео танцюючої пари. Ми пишемо, що потрібно замінити, У цьому випадку жінку. Наступний крок: завантажуємо фото з тим, на що ми хочемо замінити цю жінку, і додаємо опис: "Горіла у червоній сукні танцює з чоловіком". Виходить доволі кумедно. У цьому застосунку можна залипнути надовго. Шкода, що наразі безкоштовний план не дозволяє скористатись Pikaswaps, хоча теоретично мав би. Наразі в мене все. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалось, не відмовте мені у вподобайці. А я поки готуватиму для вас нове відео про Claude три сім Sonnet. Тому якщо ви не підписані на ШІманію, раджу це зробити, щоб не пропустити нічого важливого. І, звичайно ж, не забуваємо робити все від себе залежне заради перемоги. На все добре.